Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, і сьогодні у нас знову буде таке філософське відео, напряму пов'язане із системним мисленням і минулими моїми відео, там, де у нас про Бога було. І якщо вас така тема не цікавить, то краще пропустити її. Отже, якщо прийняти припущення, що Бог – це універсальний алгоритм впорядкування будь-якої складної системи, то можна спробувати визначити його базову архітектуру, спираючись в тому числі на різні релігійні тексти. Ту саму Біблію, але не лише на неї, а й на різні вчення. Буддизм, стоїцизм, даосизм, іудаїзм. Перелічувати прям всі немає сенсу, я їх більше всі не знаю. Але навіть цього достатньо, і давайте спробуємо. Але одразу треба, звичайно, зазначити, що все це не аксіома, дещо може бути притягнуте за вуха, але для розкриття сенсу це допустиме відхилення. І в кінці спробуємо зрозуміти, чому зараз здається, що світ скочується назад в хаос. Отже, базове визначення, яке важливе для нас, це те, що Бог – це не істота, а алгоритм впорядкування хаосу. Він повинен створювати правила, забезпечувати їх виконання, підтримувати сенс існування системи, дозволяти їй виживати у часі. І це, в принципі, працює для будь-якого масштабу і будь-яких систем, тому і претендує на універсальність. Ми можемо брати плем'я, державу, корпорацію, цивілізацію, біологічний організм, ну, будь-яку систему. Будемо розглядати в основному на прикладі держави і цивілізації і визначимо основні складові, основні модулі цього алгоритму. Отже, перше – це правила, які можуть бути у формі законів, норм, якогось там коду, якщо ми беремо операційну систему, наприклад. І функція їх зменшення хаосу, тобто збільшення порядку. Вони визначають межі допустимого і недопустимого. Це можуть бути також якісь релігійні заповіді, закони держави, корпоративні регламенти або негласні соціальні норми, виховання, там, традиції і так далі. Без правил система просто якийсь такий набір елементів, незрозумілий шум, але перевантаження правилами може призводити до паралічу системи, коли вона входить в момент невеликої працездатності або обмеженої працездатності. Контроль і примус <clears throat> для стабілізації і змушення, точніше, примусу правил працювати. Це може бути поліція, суди, якісь каральні механізми, соціальний тиск, от в СРСР дуже було розповсюджено. І тут необхідно сказати про страх як ключовий інструмент порядку. Він описується якраз тут в багатьох релігійних вченнях, ну і філософських вченнях. Взагалі філософія, мабуть, найактуальніша наука про життя. Третій модуль або третя складова – це представник Бога або верховний такий центр, центральний процесор, якщо хочете. І його функція – це дати таке представлення або уособлення порядку, уособлення Бога, якщо хочете, тобто зрозуміти, кому ми підкоряємося. Це може бути там цар, президент, релігійний лідер якийсь, партія, рада директорів, ну, все що завгодно. Сюди ж можна, мабуть, віднести і чиновників, які повинні забезпечувати функціонування системи, спираючись на правила і накази з центру. Да, такі дроти від центрального процесора. Це потрібно, тому що, ну, людям досить важко вірити в абстракцію і потрібно якесь обличчя Бога, представництво. І на цих рівнях найчастіше виникає узурпація влади і погані наслідки. Охоронці системи представляють таку функцію силового захисту від внутрішнього і зовнішнього хаосу. Це армія, служби безпеки, там, в давні часи якісь там воїни, лицарі, ну, зараз силовики. І, ну, їхня функція зрозуміла – берегти систему, але ось коли охоронці починають служити собі, а не алгоритму, не порядку, система входить у кризу. Ну, ми можемо це бачити на прикладі корупції і серед чиновників, і серед якраз охоронців, да, силовиків. Ну, виробничий шар Це вже п'ятий елемент у нас буде такий, або робітники системи. Це можуть бути селяни, інженери, робітники, бізнес, якийсь там шар буржуазії той самий. І функція його перетворення ресурсів системи на життя. Це така матеріальна база існування системи, і без нього, в принципі, і часто і сенс системи втрачається. Немає ресурсів, то чим повинна займатися система, що обробляти? Є також рівні, які можуть не дуже нам подобатись, наприклад, це ті, які виконують роль жертв, раби, маргінали, ну, такий баласт системи. І це, як правило, найбільш такі експлуатовані, безправні, замінні і елементи, які часто не помічають. В різні епохи це були люди, там, кріпаки, раби, мігранти, якісь пролетарі ті ж самі. І, в принципі, будь-яка система має ось цю зону жертви, і навіть якщо сама система якось намагається відгородитись від цього, заперечити існування цієї зони, ну, вона бреше сама собі. Да? Такий красивий фасад, який не зважає на існування цієї зони, зони жертв. Важливим елементом є налагоджувачі або ремонтники системи. Це можуть бути там лікарі, психологи різні, інженери. Ну, якщо ми візьмемо там якусь організацію, там системні адміністратори, кризові менеджери, ну і так далі, так далі. Їхня функція, зрозуміла, це ремонт системи і повернення її до працездатного стану. Вони не створюють порядок, вони його бережуть і не дають розвалитись. Інший модуль, який там восьмий у нас вже виходить, його часто не вистачає, і він ламає багатьох людей, до речі, це сенсотворці, так звані, я навіть не знаю, яке ще слово підібрати, тобто люди, які придумують сенс і пояснюють його іншим елементам, да? Ну, якщо ми беремо цивілізацію, іншим людям. Це часто різні там жреці, філософи, митці, науковці, можуть бути там вчителі якісь. І вони пояснюють, навіщо ж існує система, навіщо існує кожен її елемент. І без цього сама система, ну, вона здається нам ворогом. Правила здаються насильством, порядок нагадує нам якесь просто обмеження, близьке до тюрми майже. І система тут може триматись лише на страху. Тобто, якщо твоє існування не має сенсу, ти можеш якось приймати участь у житті системи, тільки виходячи із страху. Але страх, як ми бачили, це основний такий елемент впорядкування. Збереження і передача алгоритму відбувається за рахунок іншого модулю освіти. Тобто це школи, університети, можливо, якісь там традиції і виховання, яке передається з покоління в покоління. І функція – це відтворення системи в часі. Тобто ми передаємо своїм дітям, як система повинна працювати. Зараз, до речі, у нас тут досить глибока криза. Я робив відео і, як не пам'ятаю, криза освіти та ідей, чи якось так називається. Що відбувається? Старий алгоритм передають у світ, де він більше не працює. Нам повинен якийсь новий порядок. І останній модуль, 10-й, це зворотній зв'язок. Або, ну, це можуть бути вибори, якісь протести, війни навіть, а також, ну, не такі конфліктні, наприклад, там, ринок, який нам диктує якісь умови, наука, яка розвивається і теж нам показує, куди рухається система сама. Тобто функція ось цього зворотнього зв'язку – це корекція, да? Коректувати алгоритм, давати сигнали про помилку. І без цього зворотнього зв'язку система, в принципі, приречена на знищення. Ну, якщо хто там головний, да, якийсь той сам центральний процесор або представник порядку, представник Бога, він не зчитує зворотній зв'язок, то для системи це дуже погано. І ось зараз ми можемо спостерігати, що все досить таки вийшло з ладу. Старі правила не відповідають реальності, представники порядку або Бога втратили довіру, легітимність, охоронці системи служать самі собі, сенсотворці, вони або маргіналізовані, нікому не цікаві, або ще не винайшли нових сенсів і нам про них не повідомили. Освіта при цьому передає мертві моделі, які не працюють, а зворотній зв'язок ігнорується. У нас це дуже сильно помітно в Україні, як зворотній зв'язок від людей ігнорується очільниками системи. Тобто наш алгоритм порядку, він застарів. І що ми можемо з цього так от винести і, в принципі, висновок зробити коротесенький. Отже, Бог – це такий алгоритм впорядкування хаосу, тобто це порядок. Коли цей алгоритм перестає працювати, починається криза. Коли криза затягується, народжується новий Бог. Це і є той самий такий кінець світу, після якого настає новий світ, тобто новий порядок мається на увазі. Отже, як казав Ніцше, Бог помер, ми зараз тут і очікуємо на народження нового Бога і нового порядку. Ось так, я сподіваюся, доніс максимально зрозуміло. Якщо є якісь зауваження, питання, пишіть в коментарі. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, підтримувати. І побачимось у нових відео.
І човен, мій човен, на скелі знов летить, у морі не тоне, і у вогні ніколи не згорить, горить, горить, ніколи не згорить.